Привет, привет, братик. Спасибо, братан, и тебя также. А ты что там, как дела? У вас хоть не задействуют штурм? Ну, эти прогнозы оставляют желать лучшего. Нас тоже уже штурмовать некому. Три калеки.
Ну, дивіться, напевно, звичайно, тут варто підкреслити, що дуже сильно збільшились антисемітські атаки не тільки у Франції, але й загалом в Європі. Але в той же самий час дуже цікаве є опитування, проведене агенцією ай еф о пе, це французьке, французька агенція, яка досліджує суспільну думку. І от якраз опитування було проведено двадцять восьмого жовтня, де тридцять сім французів висловилися, відсотків висловили за підтримку Ізраїлю, двадцять за підтримку Палестини. А в той же самий час сімдесят два відсотки французів бояться, насправді бояться терористичної атаки, така, як відбулася в Ізраїлі на своїй території, отже, у Франції. А тринадцятого жовтня теж було, було опитування, теж цікаве, де сорок п'ять відсотків французів е, вважають, що е, надали відповідальність так, е, за атаку це на Хамас, а дванадцять, всього-навсього дванадцять відсотків на Ізраїль. І е, тут є теж цікава річ, що старше населення, воно все-таки більш е, є, скажімо так, проізраїльським, тоді як молодь, вона не настільки однозначна. Але в той самий час не можна говорити, що у Франції є якась пропалестинська, скажімо так, прохамасівська підтримка. Це, це некоректно буде говорити.
Ну, а якщо говорити про арабське населення?
Це вже інше питання. Тут ми можемо подивитися, наприклад, на статистику надання е, перших е, titres de séjour, карток на проживання. І тут є правда, що в дві тисячі двадцятому році, у мене навіть десь є записано, е, триста шістнадцять тисяч е, titres de séjour було видано вперше. І з них, звичайно ж, три країни, які отримали найбільше цих titres de séjour, це Марокко, Алжир та Туніс. Звичайно, у Франції є велика кількість іслам, ісламського населення, населення, яке сповідує іслам, це як мігранти, так і вже французьке населення, але з другої сторони також і багато мігрантів. З іншої сторони, логічно, що е, ці люди мають тенденцію, особливо, наприклад, вихідці з Алжиру, з Марокко, з Тунісу, підтримувати Палестину. Не йдеться по суду. І, звичайно, є люди, які підтримують Хамас, і це є неправильно, але тут треба робити різницю між Хамасом та Палестиною. Але для багатьох на жаль, статистики цієї немає, але для багатьох, на жаль, все-таки Хамас і Палестина є одне й те саме. Дивіться, якщо чесно, я не дивився цю резолюцію, тому я не можу її коментувати, чи Франція голосувала за, чи утрималась, але можна послатися на візит, який робив президент Макрон двадцять четвертого — двадцять п'ятого жовтня в Ізраїль і в місто Рамала, де він зустрічався з Ісааком Герцогом, президентом Ізраїля, Нетаньяху, прем'єром Ізраїля, а також Махмудом Аббасом, лідером е- палестинської автономії. Знову ж таки, не плутати з Хамасом, тому що Хамас – це терористична організація. І тут було дуже чітко засуджено напад Хамасу на Ізраїль, була висловлена підтримка рішенню згідно ООН, Two-State Solution, так називається, рішення двох держав, Палестина і е, Ізраїль. В той самий час була дуже дивна, на мій погляд, репліка президента республіки в тому, що оскільки Франція і так приймає участь в коаліції проти Ісламської держави, в міжнародної коаліції, так, було б добре включити також Хамас до, в сенсі боротьби проти Хамас в цю, в цю коаліцію. Мається на увазі як ціль цієї коаліції. І тут я не зрозумів, чи йдеться про допомогу Ізраїлю робити, проводити, скажімо так, воєнну операцію проти Хамас, чи що? Для мене якось це, мене це заскочило, якщо чесно, така, така декларація Еммануеля Макрона. Можливо, в ній нічого і не було. Питання дуже важке, тому що насправді, з однієї сторони, як показують е, опитування, все-таки більшість французів е, підтримує Ізраїль, але з другої сторони є люди, які виступають за підтримку Палестини. І в підтримці Палестини, в принципі, нічого поганого немає, протизаконного немає. Так, люди мають право підтримувати ту чи іншу країну. Але ось що робити з тими, хто висловлює підтримку Хамас і терористичним діям? Отут це вже інше питання. Це вже питання до розвідки, до Д Ж С І, до внутрішньої розвідки, до е, французької влади, до уряду, питання також міграційної політики, оскільки ми знаємо, що все-таки е, мігранти та вихідці з країн Магребу, вони все-таки мають досить негативне ставлення до Ізраїлю та підтримують Палестину і можуть також підтримувати, підтримувати такі терористичні організації, як Хамас. Який вихід з цієї ситуації, яку правильну політику зайняти Франції, ну, напевно, треба, на мою думку, наполягати все-таки на рішенні двох держав, яка є під егідою ООН, так, яка була в контексті ООН розроблена, але що саме робити, це досить складне питання. Тут також треба дивитися, чому е, йшов процес нормалізації, так, на Близькому Сході. Ця атака Хамас, скоріш за все, його або припинить, або, е, скажімо так, призупинить. У мене є також деякі питання до адміністрації Байдена і взагалі до різних адміністрацій Сполучених Штатів, до адміністрації Обами, наприклад. Чому ем, ми бачимо зараз, так і в Україні ми це бачили, що адміністрація Байдена, вона досить, скажімо так, вона допомагає Україні, вона буде допомагати Ізраїлю, буде підтримувати Ізраїль, вона буде підтримувати Україну, але в той самий час вона скажімо так, не дуже ем, хотіла б, щоб Україна перемогла, так? Щоб, звичайно, адміністрація Байдена не хоче, щоб Україна, е, щоб Україну захопила Росія, але вона й не хоче такої перемоги децизивної, так? Не знаю, чи так можна сказати. Те саме йдеться про Ізраїль. Чи Штати будуть насправді якось допомагати, тут теж проблема. І коли Америка себе показує як слабкого актора, а це ми пам'ятаємо і ці червоні лінії Барака Обами по Сирії, і, наприклад, президента Байдена, який перед вторгненням Російської Федерації казав, що Америка ні в якому разі не буде втручатися у цю війну. Це ж спонукає тільки агресора, правильно? Ким би цей агресор не був, Російська Федерація, Хамас, Іран, і треба пам'ятати, що за Хамасом стоїть Іран, до речі. Тому це питання не тільки регіональне, це питання ширшого масштабу, і також є велике питання до Америки. Ну, на мою думку, в будь-якому разі Україна, здається, якщо не помиляюсь, вже заявила, засудила дії Хамасу, це є правильне рішення. Ніхто не може підтримувати терористичні дії терористичних організацій, чим би вони не виправдовувалися ці дії. А інше питання, як себе вести з Ізраїлем, це вже, напевно, якийсь ваш білатеральний трек, оскільки ми бачили, що а, президент Зеленський хотів приїхати в Ізраїль, висловити підтримку, але, скажімо так, Беньямін Нетаньяху не дуже захотів, щоб туди летів Зеленський. В той самий час для, наприклад, президента Макрона двері були відчинені. Тому тут теж питання саме білатеральних відносин України і Ізраїля. Україна стандартно досить, наскільки я знаю, досить добре ставиться до Ізраїля, але от як ставиться Ізраїль до України? Ну, я думаю, тут варто дивитись, в який табір себе Україна зараховує. Якщо Україна себе зараховує в західний табір, і, на мою думку, Україна є частиною західного світу, принаймні з лютого дві тисячі двадцять другого року, напевно, потрібно дотримуватися, скажімо так, західної течії щодо конфлікту, щодо цього конфлікту. В той самий час, мені здається, як я, я це вже висловив, що засудження нападу Хамасу, терористичної організації на Ізраїль, це є мінімум, який може зробити, який, який мусить зробити кожна країна.